Чернівчани вже найближчим часом зможуть наочно дізнаватися, які саме товари вироблені в Росії. Їх поки у списку півтори тисячі. Серед них чимало відомих брендів, починаючи від продуктів харчування, таких як Ліптон, Грінфілд, Макфа, Нурі, до побутової хімії Лореаль, Гала, Аріель, Сілан та навіть соціальних мереж ВКонтакті, Однокласники, Мейл точка ру. Крім того, на території країни чимало російських заправок та банків – В Т Б, Руський стандарт і Сбербанк. Тому активісти закликають усіх небайдужих купувати лише вітчизняні товари і таким чином не фінансувати окупантів, а відповідно і війну. Пані Світлана – власниця продуктового магазину. Вона розповідає, вже дала вказівку не замовляти для реалізації продукцію з Росії.
Ну, найбільше, чесно говоря, це є алкоголь, це, як от сказали на це, що зелена марка, талка, журавлі. Ну, в даний момент я сказала продавцям, що допродати і більше не брати. Ну, певно, по печиву теж багато є російського виробника, не, не печиво, а цукерка. Ну, так я знаю, чаї теж.
Штрих-код російських товарів розпочинається цифрами чотириста шістдесят або чотириста шістдесят дев'ять. Натомість український виробник позначає свою продукцію цифрами чотириста вісімдесят два. Люди впевнені, відмова від продукції окупантів повинна стимулювати власне виробництво. Потенціал для цього в держави є.
Значить, трошки будуть і наші високопосадовці дивитися на те, що більше збільшувати наше виробництво. І як зауважили, що є в нас дуже гарні такі виробники, що і добра продукція, і молочні, і всі вироби. Наша що не вміє працювати, як наші їдуть за межами нашої держави, щоб заробити грошей, то вони так гарно працюють там. Ну невже не можуть? У нас такі гарні поля, родючі землі.
Долучитися до бойкоту російських товарів вирішили і чернівчани. На спільній зустрічі підприємці і чиновники обговорювали, як позначатимуть російські товари.
Рішення носить, моє рішення буде носити виключно рекомендаційний характер, тому що примусити когось маркувати чи не маркувати ми не, не можемо, і це якби не, не наші повноваження.
Маркуватимуть товари за допомогою позначки триколору. Подібні акції вже відбулися в сусідніх містах. У Львові та Івано-Франківську не лише помічають російські товари, а й виставляють їх у магазинах на окремі полиці. У Чернівцях також є торгові заклади, які позначили продукцію, що вироблена в Росії, проте їх одиниці.